Вітаю на своєму каналі. Зараз знаходжуся в нашому дендропарку. І це ось був колись такий фонтан. Парк взагалі почали будувати, створювати в шістдесят, початку шістдесятих років минулого століття. З шістдесят дев'ятого по десятий він мав назву імені п'ятдесяти років жовтня. Це такий був, мабуть, найбільший фонтан в нашому місті. Тут були такі озера навіть. Люди каталися на катамаранах. А там через алейку з тої сторони таке саме було, менше, правда, мабуть, іншої форми, але також там була вода. Зараз там, ну, маленький такий аквапарк, можна сказати, два басейни. Алоха називається. Парк створювався за проектом архітектора Володимира Сікорського. Він, ну, у нас бібліотека дитяча, це його проект, а також стели на в'їзді зі сторони Ровенської траси, там такі дві колони стоять, це також його проект. Він хотів, щоб такі стели були на всіх в'їздах, але не відбулося такого. Фонтан створили цей десь в вісімдесятому, початок вісімдесятих років, працював до дев'яносто восьмого. Після того все. Зараз він тільки руйнується, можна так сказати. Воно вже все заросло і ніколи нічого не буде. Чому він не працює? Ну, по-перше, мабуть, проект був трохи недолугий, як можна так сказати. Так, як бачите, тут навіть бетону немає, просто галька, і тому були великі потері води. Мало того, що дзеркало води велике, так ще й в землю входило. Тобто при Союзі, коли це ще більш-менш даром було, то воно ще можна було тримати, а зараз, звичайно, це нерентабельно. І тому він не працює. Добре, поїду до інших фонтанів.
А це другий непрацюючий фонтан в нашому дендропарку. Бачите, він тут. О, ну тут люди відпочивають. От вулиця Євгена Тельнова, забор, залишки якогось кирпича, який ніякого відношення до цього фонтану не має. Ну і сам фонтан. І он також це його частина. Ну, справа в тому, що в парку є ще три фонтани, і вони якраз працюючі. А це вже все. Це, як кажуть, привіт з вісімдесятих, з радянських часів. Ну, якось так заросло тут, вже нічого немає. І таке відчуття, що власники сюди звозять всі залишки дерев, для того, щоб ніхто сюди не міг знайти і не міг це нікому показати. Ну, бачите, така цікава конструкція була, мабуть. Не знаю, як він виглядав, коли працює. Може, і гарно. Але зараз це просто руїни. Таке буває. Бачите, тут ще алейка гранитною плиткою була викладена. Чи це не алейка, ну це якось так було. Але вже зараз цього нічого нема. Але щоб дійти до нього, треба от такі <laughs> хащі пройти. От якось так. Ну, буває. Добре, дякую за перегляд. В наступному відео будуть інші фонтани міста Кропивницького.